Подія, це ж були наші регіональні вибори, які ми з вами успішно виграли. І я так трошки надихнувшись тим, що, і це не тільки я, преса теж зауважила, що це було тридцять перше жовтня, це значить ніч проти католицького свята всіх святих, так званий Геловін. І я теж не міг цього оминути, і оскільки це, значить, воно саме на поверхні лежало, я це постарався обіграти. От вночі і настане він, упирячий бал Геловін, як на варті під Це Ве Ка покруч змінить вурдалака, лиш стерпіти страждання ці і не впасти від страху ниць, коли встануть живі мерці і поплентають до дільниць. Зомбі сунуть, а я стою, їм що хоч кричи, голоси, та вони, наче кров свою, віддають свої голоси і поведуть о ранковій порі до міських і селищних рад, ними обрані упирі, ними обраних упирят.